Е, не подобається тим, що немає, немає грошей. Тут з пентаклів головна грошова карта, вона в перевернутому стані. Вплив імператора, котрий був раніше, він відсутній. І є момент того, що о, карта верховного жреця в перевернутому стані. Якщо раніше можна було якось домовлятися, відстоювати свої інтереси, е зараз о, це коло наближених воно максимально зузилося. І е за рахунок цього починається така гра престолів для того, щоб або максимально наблизитися до Кола наближених, ага. вступити в це коло. Але кількість місця там обмежена і Обмежені. вони роками. Або взяти, показати, відслужити режиму максимально для того, щоб залишитися в, в седлі. При цьому в не перевернута карта справедливості. Це момент того, що ти відслужуєшся, ти робиш правильно, все ти ставиш, я не знаю ва-банк. Все, що в тебе є. А залишаєшся в стані, в стані голих та босих. Все впирається в матеріальну складову. Матеріальна складова це те паливо, котре необхідне для того, щоб режим функціонував, як тільки починають створювати умови, коли необхідно паски трошечки затягнути, Дякую. починається намагання відібрати пасок у сусіда, але щоб в тебе було більше. Uh, що в свою чергу буде впливати на те, що процес почне прогальмовувати. Uh, я бачу руйнівні процеси. Я бачу руйнівні процеси в форматі uh, цієї ворожої згуртованості, але немає процесу, uh, коли. Цей гурт бере владу в свої руки і починає змінювати щось всередині режиму. Дуже сильно бояться. Зараз це буде нагадувати більше, знаєте, як кресійний бігає, намагання відбити собі максимально зручне місце під сонцем. Mm -hmm. Друга складова, теж відслідковую новини. Котрі останнім часом дедалі більше стає стосовно того, що відбувається на Росії. Я думаю, uh -huh. що цей розклад він якраз про е, ситуації, котрі пов'язані з е, тими людьми, хто раніше був е, в особливому статусі: судді, прокурори, можновладці, губернатори і тому подібне. Е, за рахунок цієї нестачі пентаклів. Будуть намагатися вичавлювати всіх, хто взяв більше, ніж е, міг на собі унести. І цей процес він буде е, настільки потужно розвиватися, що навіть буде стосуватися тих, хто знаходиться в першому колі оточуючих режим. Ага. Так, ну принаймні, це початок покладений. Поки що ще до радикальних дій вони не готові, але є надія, що може, все ж таки до цього призведе, коли вже досить сильно доведеться затягнути ці паски. А тут питання в тому, що пасок він затягається не тільки на можна владцях і першому колі, але й по карті страшного суду він буде затягатися на пересічному росіянину росіянинам, в тому числі, і е, тут більш руйнівна сила, е, оскільки, якщо ми кажемо про депутата або політика, котрий е, мав 80 квартир, його посадили і забрали 80 квартир. Uh, у пересічного глубинного народу, коли будуть забирати останню козу, uh, від котрої буде залежати життя всієї сім'ї, uh, це буде більш болісно. Повторюється, знаєте, циклічна така складова. Тобто зараз буде скоріш за все щось, що буде нагадувати свого часу колективізацію або перерозподіл того uh -huh. багатства, котре є у населенні. Війна для режиму Кремля є все ж таки тяжкою ношою. І наразі на деяких розкладах програється така карта, як десятка жезлів, як непід'ємна ноша. Ти втрачаєш великий ресурс. В Спентаклів головна грошова карта, вона в перевернутому стані. Тобто, ти не контролюєш цю складову. Ти усвідомлюєш, що не зважаючи на... Часткові якісь успіхи і просування. Карта тріумфу вона випадає в перевернутому стані. Час е, не грає на руку режиму Кремля, і ти починаєш шукати свідомо обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій і створюєш ілюзію. Тобто необмежений вибір. Тобто, це буде чергова лінія, червона, котру перетинати не можна. Це буде брязкання ящникам, це буде нагадування про ядерну зброю, це буде е, маніпуляція стосовно я не знаю глобальної мобілізації mm -hmm. росіян. Тощо для того, щоб принести руйнівні процеси, але карта вежі по руйнівним процесам. Вона не дає нам основу е вибудовувати ситуацію, коли буде застосовано ну і найгірший сценарій, котрий ми зазвичай малюємо. Більше мова йде про намагання масованими обстрілами вибивати інфраструктуру, вибивати е залізничне сполучення, вибивати е і впливати на цивільні об'єкти. І... Я думаю, що все ж таки той сценарій, котра програється зараз: е ніч нічний терор українських міст і вплив на об'єкти цивільної інфраструктури, вони будуть залишатися в якості основи в основних важелі впливу ворога. Бряткання – це більше маніпулятивні процеси. Коли знаєте, у ворога є певна якась методичка, вона закінчується, вони доходять. Угу. Певної там, кінцевої, кінцевого розділу перегортають її і, і знов повторюють ті самі наративи, котрі ми вже чули неодноразово. Зараз знов настав час, коли ворог дійшов в методичці до розділу з арешником ядерною зброєю і скоріше третьою світовою. Але е кожен раз, коли ти акцентуєш на цьому увагу, Тим більше ймовірність, що все ж таки можеш своєю маніпуляцією втратити контроль над своєю маніпуляцією, і може бути зворотній, зворотня відповідь від третіх країн, котрі не просто будуть занепокоєні, а будуть реально давати тобі відбір. І ми кажемо зараз не тільки про Україну. Не Всім сподобається цей розклад. Зміни вони будуть відбуватися, але питання в тому, що цей розклад він не про покращення ситуації. Він про е маніпуляційні процеси, котрі стосуються е тузу пентаклів, найголовної грошової карти. І в нас буде свідоме наганяння ситуації, що е ну, міст, Деякі міста вони тримаються виключно на молитві і на вірі так. людей, в котрі живуть. А, але тут дуже цікавий момент. Воно виглядає так, коли деякі усвідомлюють, що зараз зробити вибори і перекроїти владу неможливо, але за рахунок обхідних шляхів ми будемо працювати, нагнітати ситуацію, маніпулювати для того, щоб вийти в стан на коні. Тобто, це не про людей і не про світлу долю і майбутнє міст, а бажання отримати зиск, винагороду, користь і певні бенефіти від цих ситуацій, від цих розгойдувань. Як би не було прикро це чути, на жаль, реальність така сьогодні. Але Помірно. все ж будемо сподіватися, може, тому... може щось змінитися в подальшій перспективі, uh, як є така ймовірність? Я за зміни, але ж питання в тому, що ми хочемо побачити, зміни позитивні, а в нас в розкладі перевернута карта Негатив. сонця, і трійка мечів. Тобто, коли, е наприклад, щоб було всім зрозуміло, знаєте, коли приходять і кажуть, ну, в вашій квартирі поганий е е директор СББ. Так, він поганий. Але ми його в самостійно, свідомо і в мирний час. А ось наша компанія вона буде ліпша. Бо він там, ваш в, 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 директор СББ, він поганий, в нього е, тітка живе в Росії, і, скоріше за все, він не перейшов ще на українську мову. А ми з Солов'їною розмовляємо і зробимо все чудово. Ситуація міняється, міняється людина, але ми бачимо і щоб знаєте, спирання на попередній досвід, uh -huh. щоб в раз не повелися на маніпуляцію, і потім не сиділи з вами і не казали, що ми з, опять нас на не кусали лікті так, собі, так, так після Карта цього. Карта помірності вона ведення. каже не звертати, не звертати увагу на маніпуляційні процеси, котрі. Намагається просунути, коли ви знаходитесь в максимально уразливому стані, mm. емоційно уразливому стані. І карта помірності вона каже, що зробіть вибір, але зробіть цей вибір зважено, без сторонніх... Не мен... на емоціях. І, mm -hmm. Так, без накруту. А, Закриття трансформація вона буде відбуватися, але вона буде відбуватися частково. Тобто, я не думаю, що вона буде стосуватися всіх міст. Воно буде випадати як поодинокі випадки, ну і з викриттям вже подальшим на майбутнє. Угу. Тобто ми будемо сидіти і думати, о, як, як же ж так сталося, вона ж казала, що буде ліпше. Ну, ще поблизу локально. Бачите, знов та ж сама карта. П'ятірка Пентаклі Кубків вона показує на те, що є певне, певні моменти забруднення. Котрі можуть стосуватися осередку в біля води. осередок біля води. Карта зірки знову ж таки, осередок біля води. Тобто це може бути якесь ґрунтові води, це може бути частково земля, але основа об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води. і... В... Воно не випадає в карті. Якщо була б карта необмеженого вибору, якщо були б якісь глобальні карти, ми б казали б що загроза існує для всієї України в цілому. Тут ми робимо акцент, все ж таки локального характеру. Може відбутися певна трансформація, котра ляже в завершенні війни. Але не в форматі завершення, а в форматі початку. А, якщо брати аналізувати розклади і прогнози на це питання. Я довгий час транслюю приблизно одне один і той самий прогноз, коли тільки домовленість і згуртованість з партнерами, тільки е коли ми вийдемо в стан такого гурта, коли будемо е об'єднані не тільки на словах, що ми партнери, але й ділом. В нас з'явиться реальна можливість закінчити не просто закінчити цей процес, а закінчити цей процес на вигідних для нас умовах. Поки, якщо дивитися за розкладами, ми близькі до завершення української війни, котра плавним чином може перетягти в світову війну з великою кількістю учасників. При цьому... Воно звучить дуже страшно. Світова війна для українців в принципі нічого не зміниться, тільки зміна буде полягати в тому, що треті країни вони будуть не просто занепокоєні, вони будуть реальними учасниками цих процесів. В свою чергу це буде певним полегшенням для нас, і більше того, можемо казати навіть про певну стабілізацію процесів на нашій території. Ну, але якщо все ж таки дійде до цього сценарію, на території України продовжуватимуться військові дії, продовжуватимуться обстріли, чи все ж таки воно переросте зовсім в інший формат? Воно переросте в інший дій. формат, тому що е зніметься з повістки денної, що якщо ми. Не дамо вам зброю, ви не будете стріляти, uh -huh. і територія інша країна не буде стріляти проти вас. Зміниться е риторика, що е три патріоти то багато. Давайте uh -huh. ми вам випишемо один, але ви його отримаєте колись, колись Потім зміниться риторика, що ми вам будемо віддавати все зламане, нам не потрібне. А на риторику, коли ти будеш всіми правдами-неправдами впливати і віддавати останню копійчину, головне, щоб в твоїй країні на твоїй території не було війни, ми отримаємо додаткові важелі впливу, котрі реальним чином будуть. Впливати на наш, на безпечне середовище, на наше безпечне середовище не буде такої риторики, що ми вам не можемо поставити цієї зброї, тому що якщо вашу територію окупують, ця зброя буде в руках ворога, тобто безліч я б так сказав, якщо дивитися за розкладом дії, котрі будуть відбуватися, вони знімлють з багатьох цю маску дурня. Маску дурня, котра досить часто з'являється на обличчях європейських політиків. Не в тому розмірі, не в той час, не в тому вигляді, як, як ми очікуємо. Воно буде нагадувати насправді не формат репарації, воно буде нагадувати не формат е, допомоги. Е, воно буде нагадувати як дріб'язок. Котрий, в принципі, в цілому ніяким чином не вплине не на моє, не на ваше, не на життя наших глядачів. Е, перше, отої глобальної суми, про котру йде мова, ми не отримаємо. Mm -hmm. Тут спентаклі випадає в перевернутому стані, і це буде наразі така, знаєте, як непід'ємна ноша, котру, котру дуже сильно е, тяжко нести. Важка кжалжалка кінець, тобто немає можливості. Отримати бажане. За рахунок пошуку обхідних шляхів, за рахунок того, що ситуація буде в підвішеному стані, вона може розтягнутися на досить довгий період, можна отримати якусь частину, так, так. можна отримати якусь частину, тобто ти пожинання плодів, отримуєш, але отримуєш в форматі, знаєте, як синиця в руках, ніж журавель в небі, тобто в невеликий, невеликий об'єм котрий, котрий навіть не може нам принести такий стан е тріумфу, а е чому кажу, що буде е не в тому об'ємі, не в тому вигляді, е кожна країна, котра має е на рахунках це ці активи, і котра вже приймала е участь в допомозі е України. Буде змінювати своє обличчя з благодійника на такого фінансиста, підприємця, і буде пригадувати нам, а пам'ятаєте, ми вам давали там допомогу, а пам'ятаєте прихисток ми давали для ваших громадян, а пам'ятаєте ще якісь ситуації. Ну, все, гроші закінчилися, вибачайте. Тому я б не сильно розраховував би на ці кошти, бо карт Тріумфу. Ну не випадає в розкладі.